Вітаю вас, мої любі! Сьогодні до нас завітали казкові герої, а це значить, дітки, що вони принесли нам казочку. І ми з вами зануримось у чарівний та казковий світ. Сьогодні я хочу вам прочитати казку «Хлопчик-мізинчик». Тож сідайте зручніше, і ми з вами починаємо. Жив колись дроворуб із дружиною. І було в них семеро дітей. Усі семеро хлопчики, три пари близнюків і ще один меншенький. І такий він був малесенький, що його так і називали Хлопчик-мізинчик. Жили вони дуже бідно, бо важко було прогодувати таку велику родину. До того ж видався неврожайний рік, і в країні настав страшенний голод. Дроворуб із дружиною вирішили відвести дітей у ліс і там покинути. Однаково їм усім судилося загинути від голоду. Тільки хлопчик-мізинчик підслухав їхню розмову, а потім вийшов потихеньку з будинку та й побіг до струмка. Там він назбирав у кишені білих камінчиків і повернувся додому. От батько з матір'ю повели дітей до лісу. Хлопчик-мізинчик ішов останнім і кидав позад себе на дорогу білі камінчики. Ішли вони довго і нарешті прийшли в глуху лісову хащу. Дроворуб почав рубати дрова, а брати збирати хмиз. От дроворуб із дружиною стали потихеньку відходити від них і нарешті зовсім зникли. Трохи згодом хлопчики помітили, що залишилися самі, й почали плакати від страху. Але хлопчик-мізинчик не злякався. Він відшукав дорогу додому по білих камінчиках. Побачивши своїх дітей, мати кинулася відчиняти двері, обіймала та цілувала синочків. Та незабаром бідолашні батьки зовсім поринули в розпач і тому вирішили ще раз завести дітей до лісу. Хлопчик-мізинчик знову підслухав їхню розмову. Він хотів вчинити так само, як і минулого разу, збігати до струмка та набрати білих камінчиків, проте хатні двері були замкнені. Коли вранці мати дала синам на сніданок по шматку хліба, хлопчик-мізинчик не став їсти свою часточку, а сховав хліб у кишеню, щоб дорогою кидати хлібні крихти. Тепер батьки завели дітей ще далі від будинку у самісіньку гущавину лісу і лишили там.
Хлопчик-мізинчик гадав, що легко відшукає дорогу назад по хлібних крихточках, але він не знайшов жодної крихти, усе поклювали птахи. Брати побрели навмання, ішли вони довго-довго і нарешті вибралися з лісу. Окрай галявини вони побачили хатинку, діти постукали. На їхній стукіт вийшла жінка. Вона подивилася на них і заплакала. «Ах, бідолашні дітки, – сказала вона, – знаєте, куди ви потрапили? У цій хаті живе людожер, котрий їсть маленьких дітей». Та потім дружина людожера подумала, що їй вдасться сховати дітей від чоловіка. Вона впустила їх до хатинки і посадила погрітися біля вогнища. Незабаром почувся грюкіт у двері. Це повернувся додому людожер. Жінка сховала дітей під ліжко і пішла відчиняти. Увійшовши до оселі, людожер відразу зажадав, щоб йому подавали вечерю. Дружина поклала перед ним на стіл цілого, навіть ще недосмаженого барана та поставила глек з вином. Людожер жадібно накинувся на їжу. Раптом він почав принюхуватися. «Жінко, чую запах людського м'яса», – сказав він. Вискочив із-за столу, кинувся прямісінько до ліжка та повитягав одного по одному всіх братів. Людожер схопив одного з хлопчиків за ногу і хотів було відразу з ним розправитися. «Навіщо ти так поспішаєш?» – сказала йому дружина. «Вже пізно, ти наївся, завтра встигнеш». «Гаразд», – погодився людожер і, задоволений тим, що завтра в нього буде ласа страва, випив увесь глечик вина і завалився спати. А в людожера було 7 дочок. Того вечора вони вже давно спали в кімнаті на горі, усі разом на одному великому ліжку. Тут стояло й друге таке саме велике ліжко. На нього дружина людожера й поклала хлопчиків. Уночі хлопчик-мізинчик встав, зняв із себе та зі братів нічні ковпачки та надів їх дочкам людожера. Опівночі людожер прокинувся й одразу вирішив, не відкладаючи справу до ранку, перетягнути хлопчиків у підвал та замкнути їх там, щоб вони не втекли. Пробираючись потемки, він наштовхнувся на ліжко, в якому спали його дочки. Намацавши на їхніх головках ковпачки, він вирішив, що це хлопчики. Недовго думаючи, людожер стягнув з ліжка одну по одній своїх дочок і заштовхнув їх у великий мішок. Потім міцненько зав'язав його та відніс у підвал. І задоволений пішов досипати. Коли хлопчик-мізинчик почув хропіння людожера, він розбудив братів, вивів їх з хатини, і вони побігли з усіх ніг.
Уранці, виявивши підміну, людожер затупотів ногами від досади та злості. Взувши чоботи скороходи, він кинувся навздогін. Та діти були вже недалеко від свого будинку, лишень за 100 кроків. Брати ще здалеку побачили людожера й сховалися. Незабаром людожер втомився від погоні, ліг на скелю та й заснув. Тоді хлопчик-мізинчик велів братам бігти додому, а сам підкрався до людожера і тихенько стягнув з нього чоботи скороходи, відв'язав товстий гаманець із золотими монетами та й утік. Хлопчик-мізинчик повернувся до своїх рідних, живий і здоровий, та ще й з повним гаманцем грошей. З того часу дроворуб з дружиною й дітьми жили дуже добре та ніколи не бідували. От і закінчилася казочка. Тож, дітки, справжнім героєм може бути навіть крихітний хлопчик. Незважаючи на свій вік та зріст, він був сміливим та винахідливим і зміг врятувати своїх братів. А я вам зараз пропоную ось таку розвагу. Обведіть свою ручку на папері, пронумеруйте пальчики та знайдіть мізинчик. Давайте ми йому намалюємо гарну посмішку. І також його братикам. І при цьому будемо називати кожен пальчик. Це безіменний, це пальчик називається середній, це вказівний і великий. Молодці малята! Тож повторіть, будь ласка, ще разочок, як ми називаємо пальчики. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний та великий.
А на сьогодні це все. Я з вами прощаюся до наступного разу. Будьте здорові та бережіть себе. До побачення!